В рамках всеукраїнського туру по містах України це вже третє місто, куди ми приїхали з цією виставкою, яка присвячена орфанним хворим, яка має назву «Рідкісне право жити». Тут представлено сімнадцять історій життя, хвороби людей з рідкісними хворобами, зовсім різними діагнозами в Україні. Рідкісні хвороби – це ті хвороби, які зустрічаються з частотою один до двох, одна людина на дві тисячі людей. З запрошених на дві тисячі п'ятнадцятий рік чотириста мільйонів гривень на орфанні хвороби виділено двадцять мільйонів гривень. Тобто всі решта мають помирати. Ні Міністерство охорони здоров'я, ні Кабінет міністрів не можуть зробити нічого для того, щоб це фінансування було хоча б частково. Тому ми звертаємося до місцевих бюджетів, до місцевої влади з проханням про те, щоб надати конкретним хворим. Ми надаємо їх списки, їх потребу на місяць. У вашому регіоні їх десь приблизно до шістдесяти людей. І метою нашої виставки є, фотовиставки, є привернути увагу до таких хворих, розказати, що вони є, привернути увагу влади, тому що в кожній області після нашої подорожі ми направляємо офіційного листа в державну адміністрацію. І в нас є дійсно успіх, тому що, наприклад, в Полтаві виділили додаткові кошти на закупівлю ліків.
Узнали мы об этом диагнозе где-то приблизительно после двух месяцев Пелагеиной, скажем так, жизни. Конечно, мы получили большой удар, но мы сгруппировались и решили бороться, идти до конца. То есть с этим заболеванием можно жить. Но вы понимаете, в чем дело? Наедине мы не проживем с ним. Нам нужна помощь. Не только нам, но и остальным деткам с муковисцидозом. Это колоссальные средства, это очень большие средства. То есть это не гривна, не две, не пять, не десять. Это до шестидесяти тысяч гривен в месяц ребенку нужно на препараты. Я вообще сама из Мелитополя. Мелитополь нам очень сильно помогает. Вот у нас в Мелитополе трое деток с муковисцидозом. Мы обеспечены препаратами на данном уровне. Мы получаем креон, мы получаем триметабол, мы получаем А Ц Ц и беридуал. То есть те препараты, которые нам могут помочь, нам выдают. Вот в Запорожье не дают ничего.